If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Слухаємо Illit Bomb, Brand Film, Little Monster M V. Що це? Наскільки я зрозумів, Bomb — це їх новий альбом, Little Monster — це їх пісня. От, Brand Film, дуже цікаво. Найцікавіше, що на Genius немає англійського перекладу, але є російський. По суті, я навіть не буду його дивитись, тому що там ні, немає нічого цікавого. Це повторювана пісня, там вкрай мало тексту і, чесно, аналізувати це буде не дуже цікаво. Тому просто послухаємо, можливо, навіть разочок один. Illit. Улюблена група пані Валерії. Пан Юрій нещодавно, коли ми з ним їздили, співав Magnetic. Я кажу: бро, ти знаєш хоч що це? Шиза. Fallout Shelter якийсь.
뭔가 좀 이상해. I don't know what it is. 내 맘속 수백 개의 세포들도 쉴 틈 없이 뭔가
До речі, вайби Ле Серафіма.
들리니 그냥 뜻은 없는 걸. We're creating a monster. 거대한 못한 stress 커다란 그릇에 막아 넣어. Let's eat all the monsters. 전부 집어삼켜.
Тільки сказав про космічні вайби, а от і вони.
I don't wanna know, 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 I don't wanna know. I don't wanna know, I don't wanna know, I don't wanna know, I don't wanna know anymore. I don't wanna know, I don't wanna know, I don't wanna know, I don't wanna know. 한 입에 다 먹어버릴 거야. 달콤 씁쓸 처음 맛본
Ну, приспів короткий, повторюваний, але мене більше вражає те, як вони змогли це заспівати. Тому що я б не зміг. Тобто, I don't wanna know, I don't wanna know, I don't wanna... Фу, фу, вже заплітається язик.
괴물의 맛. 이 슬픔들은 진짜 달라붙어 막 자유인의 오는 길목에도 채롭고 let's count.
Це вражає.
지금이야 잡아봐. We're creating a monster. 보이지 못한 그릇에 막고 섞어.
Дуже цікавий кліп.
Let's eat all the monsters.
Ні, ну, оригінальний насправді.
전부 당장 해치우려 한 것거든. I don't know,
Вона з'їла більше солодкого за цей кліп, ніж за своє трейні життя. Ех, сумно.
한 입에 다 먹어버릴 거야. 뭔가 좀 이상해. I don't know what it is. 내 맘속 수백 개의 세포들도 쉴 틈 없이 자꾸만 괴롭혀 절대 용서 못해.
Дуже цікаво. До речі, віддає мені вайбами ще Illit доволі сильно.
We creating a monster. 꿀꺽 삼킬수록 불안은 사라져 녹아내려. See the monsters. 잔뜩 배부르게 먹고 나면 지나갈 거야.
Непоганий вокал.
Remember the magic inside you.
I don't wanna know, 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 I don't anymore.
Little Monster.
I don't wanna know, I don't wanna know, I don't wanna know, I don't wanna know. 한 입에 다 먹어버릴 거야.
Як же та група називалась? Ем, що нещодавно кілька пісень випустила, просто ні звідки, без тизерів і так далі. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-ба-бам. Не пам'ятаю, там Кікі вона називалась. Мене віддає ще вайбами Кікі. От. Ну, що я можу сказати? Вкрай нереіграбельна пісня, звичайно. Такі трошки чарівні, космічні е, вайби. От, е, в загальному прикольно. І е, приспів мені більш-менш зайшов в ритмічному плані. Звичайно, це не, е, не витвір мистецтва, це просто от повторення. Е, але це було доволі цікаво. Це було доволі... А, це різні дівчата. <laughs> Я думав, це... Ну, коли так без волосся, знаєте, то здається, що це одна і та сама людина. От. А, пісня нормальна, напевно, на титулку не дуже, хоча, блін, це ж Illit, а Illit це ж буквально тік-так. Що ти? Е, тік-так, ні, я забув, як та пісня була. Але, ну, тобто, повторення в Illit це не щось супер дивне. Правда, тут вони чис- чисті абсолютно. Хоча в тік-так теж. Ну, коротше, на повторювану пісню непогано заходить ритмічно. Е, напевно, на цьому все.
Remember.
A monster. 꿀꺽 세포들도 쉴 틈
Куплети нормальні. Обробка фірмова їх, не скажу, що вона мені дуже не подобається.
Creating a monster.
Нормально, нормальна робота. Кому, комусь сподобається точно, якось так. Мені просто ще треба реакції робити. Сьогодні, по-моєму, Клуб Ікарус має вийти від A R T M S Ічі. Чесно кажучи, мені це трошки більш цікаво. От. I haven't really been that much into Illit's music, but I love this. Угу. Гаразд. Ну, на цьому все. Дякую всім, що подивились. Всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. Пишіть, е, пишіть щось. <laughs> Бувайте.
난 아파 every day 넌 아파 매일매일 나는 여기까지니까 Don't miss me boy.